Доброго дня!
Вітання! Ти Анатоль?
І так, і ніт. На прохання Ганнібала Ілон Маск дозволив протестити його розробку чіпа, який вживляється в мозок об'єкта і за алгоритмами штучного інтелекта створюється мета-людина, її віртуальна нейрокопія, яка має зв'язок з об'єктом на квантово-інформаційному рівні. Тому можете називати мене Метанатоль. Все, що він знає і думає, знаю я. Так само і він знає те, що думаю і знаю я. Для вашого комфорту мені додана функція української мови на базовому рівні, яка може еволюціонувати, тобто розвиватися.
Ого ж бо!
А тож бо, я готовий дискутувати з вами в стилі Анатоля. Нагадаю, що ви обіцяли розповісти теорію походження світу і життя альтернативну еволюційній.
А вже ж бо! Так, дійсно, я протягом цілого сезону розповідав про нелогічність, ненауковість і навіть абсурдність теорії еволюції. Прийшов час розповісти про її альтернативу.